Всім привіт! Показую коротенький розбір розкладу, який зробила сьогодні собі на цю прокляту сирену. Вона була уже годину 34, я задала картам питання, чи закінчиться вона протягом 20 хвилин. Чому я противник гадання на одній карті? Тому що на одній колоді позитивна карта, можна сказати, так, закінчиться, на другій колоді не закінчиться. І все. І виходить, що ніякої корисної інформації з розкладу я не витягаю. Тому я роблю розклади на багато карт, мені так зрозуміліша ситуація. Тим паче з картами Таро точний час, він часто не спрацьовує. Тому, які я зробила висновки тут? Я точно зрозуміла, що сирена не закінчиться через 1, 5, 10 хвилин, і вже перестала дивитися на телефон, вже перестала дергати дитину, дала йому малювати. Тому що показувалися все-таки обстріли, воєнні дії, да, що воно все активно. Це перше. Тут по відлюднику теж все якби відкладається, і зірка відкладається, да, тобто швидко не закінчиться. Але такі карти, як сила, да, яка допомагає впоратись з ситуацією, потім по миру, закінчення, завершення етапу, по смерті, те, що воно все-таки йде у минуле, я зрозуміла, що сирена закінчиться або через 20 хвилин, або в оцю останню хвилину, не одразу. Отак воно і вийшло. Вона закінчилась ровно на 20-й хвилині. І ось тут показуюсь я, яка я дуже зла на це все, але по смерті цей етап закінчився.